Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Чому сова не спить уночі?» На горищі старого млина жила сова. Було в неї двоє маленьких совенят у жовтому пухові, з круглими, як гудзики, оченятами. Що вже тішилась сова своєю малечею, під крила їх ховала, дзьобиком пестила, пісень співала. Вночі із совенятами хатину прибирала, щоб чепурна на ранок була. Якось сова полетіла на полювання, а малим сказала: «Сидіть тихенько, не бешкетуйте, бо звір із гострими зубами, пруткими ногами й довгим хвостом прийде». Совенята спочатку тихо сиділи, але згодом захотілося їм своїми оченятами на того звіра із гострими зубами, пруткими ногами й довгим хвостом подивитись. Нахилилися вони з горища та й попадали, ніби грудочки між каміння старого млина. Причаїлись, ні живі, ні мертві. Прилетіла мати сова, а дітей у хатині немає. Що вже гукала, як уже не кликала, не обзиваються. Вже й ніч крила розпустила, а совенята все між каміння сидять і тихенько плачуть. Сіла сова край горища та й собі залилася гіркими сльозами. Що ж мені робити? Де вас шукати? За ніч сова з горя посивіла. А як прокинулося вранці золоте сонце, як позолотило горище, раптом озвалися малі совенята. Матусю, до нас звір з гострими зубами, пруткими ногами й довгим хвостом підкрадається. Не кричіть, не пищіть, сказав дивний звір, що мав хвоста, схожого на шило. Все одно я вами буду снідати. Матусю! Ще голосніше закричали совенята. Почула сова, кинулася на ті голоси вниз. Ледве встигла угледіти, як від її діток у дірку майнула миша.
Невдовзі совенята повернулися до своєї оселі. Мати сова нагодувала їх, повкладала спати та й сама задрімала. Коли ж прокинулась, над старим млином знову розпростерла свої крила чорна ніч. Спить річка, сплять осокори й верболіз. Заснула у верховітті дерев чорнокрила ніч. Тільки мати сова не спить, чатує сон своїх діточок, і сама сива, мов з туману. З того часу вночі сова не спить.